Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і сьогодні 25-й день челенджу 30 днів корисного харчування.
На сніданок я куштувала заморожені кексики, тож почала готувати їх з вечора. В блендер додаю один банан, 1 столову ложку арахісової пасти, 1 столову ложку меду або сиропу за смаком, також столову ложку молока, в мене кокосове, і ще 1 столову ложку кокосової олії. Готую з вечора, щоб зранку вже прокинутись і завтрак в мене був готовий. Суміш я виливаю в формочки, вони в мене силіконові, і вливаю не до кінця, щоб кексики були такими тоненькими. І на ніч відправляю в морозилку. Вони добре подмерзли і не прилипають до формочки. Смак дуже приємний, мені правда сподобалось. І ще, поки я їла, в мене виникла така ідея робити такі заготовки з вечора, зранку варити вівсянку і класти зверху ось ці маленькі морозивки. І має бути дуже смачно. На обід я готую щось схоже на бургер в тарілці. Для цього обрала фарш яловичини і додаю спеції за смаком. В описі додам, які саме і кількість. Поки м'яско чекає своєї черги і набирає смаку, я поставлю варити молоду картоплю і підготую овочі. З овочей в мене томати чері, їх просто поріжу навпіл, трішки цибулі, її маленькими такими кубиками поріжу, листячко салату і авокадо. В приготуванні найбільше часу зайняло варити картоплю, тож наступного разу я буду ставити її набагато раніше. Фарш нам потрібно обсмажити на пательні, його просто висипаю і трішки перемішую. І поки він смажиться, я буду готувати соус. Змішую томатну пасту, грецький йогурт, сік лимону, паприку, часник і все. Поєдную всі мої інгредієнти, і коли я додала соус, за смаком воно справді було трішки схоже на якийсь бургер чи щось таке. Не знаю, тому я так і назвала бургер в тарілці із вареною картоплею. І справді смакує, я очікувала, що буде трішки гірше, <laughs> але мені сподобалось.
На столі вже зібрані інгредієнти для вечері. Для неї нам знадобиться брокколі і рис, їх потрібно відварити, але мені було трішки ліньки, тож я поєднала їх разом і запекла в рукаві в духовці, поєднавши із спеціями. І скажу одразу, що краще б, мабуть, я використала звичайний рис без спецій, бо багато смаку дав сам соус цієї страви і грибочки, тож спеції з рису були, мабуть, трішки зайвими. Для соусу знадобиться квасоля, в мене червона, але якщо ви хочете такий приємний зелений колір, кремово-зелений, то краще обирати, мабуть, білу фасольку. Ще в соус я поклала петрушку, м'яту, сік лимону, грецький йогурт, зубчик чеснока, сіль, чорний перчик за смаком і все це добре перемішала. Далі переходжу до приготування грибів, їх просто шинкую і готую для них набір спецій. Кожної спеції я додаю по половині чайної ложки. Окрім перцю чилі, його додаю трішки зовсім, пару зерен. І ще додаю сироп агави, але то може бути мед. На підігріту пательню я викладаю грибочки, в них одразу додаю спеції і ще заливаю водою. Все це тушкую до готовності, без кришки, просто на сковорідці. І все сервірую. І хай вас не лякає трішки дивний вигляд цього всього. Я сама трішки не дуже хотіла це їсти, але насправді вийшло смачно. Насправді я доїла все і навіть ще б з'їла трошки.
На сьогодні це все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!